Вимикай буденність, вмикай премач.
А почнемо із шок новини. Напередодні підірвався автомобіль в Одеській області у селі Донська Балка. Місцеві телеграм-канали одразу почали писати про те, що загинув водій. Як з'ясувалось згодом, цей чоловік виявився працівником Одеського ТЦК.
Джерело «Української правди» в правоохоронних органах повідомило, що загиблий був виконуючим обов'язки військкома, але на момент трагедії перебував у відпустці, тобто не при виконанні службових обов'язків.
Тим часом у соціальних мережах кілька людей написали, що загинув керівник 4-го відділу Одеського ТЦК полковник Олег Номеровський. Хоча безпосередньо не пишуть, за яких обставин це сталося. А от ще одна спроба підриву працівника ТЦК ледь не трапилась у Львові. Там СБУ затримали чоловіка, який мав закласти два саморобні вибухові пристрої. Один для підриву мобільного посту ТЦК, інший під службове авто.
Отримавши від куратора геолокацію схрону, агент забрав два рюкзаки з СВП, після чого повернувся в орендоване житло та планував маршрути розвідок для подальшого закладання вибухівок. У разі реалізації запланованих вибухів підривнику обіцяли заплатити 5 тисяч доларів.
Тепер цьому чоловіку світить довічне з конфіскацією майна. Ну а далі просто жахлива історія. У Бельгії вбили 46-річну українку та її 6-річну доньку. Її чоловік в цей час воює на фронті в Україні. Самим жертвам завдали удар ножем, а потім підпалили їхній будинок. Місцева поліція підтвердила факт насильницької смерті та навмисний підпал. Прокуратура відкрила справу за фактом подвійного вбивства.
Лілія з дітьми проживала в Бельгії вже 3 роки. Її 16-річний син, якого вона взяла під опіку під час пожежі, перебував у школі.
Священик місцевої парафії назвав убивство українок величезною трагедією.
Ці люди втекли з України через війну, сподіваючись побудувати краще життя. А потім їх спіткало таке горе, це жахливо. У матері й доньки забрали їхнє життя. І за що? Треба дочекатися результатів слідства прокуратури, щоб дізнатися більше.
Наші співчуття рідним і близьким загиблих українок. І сподіваємось, що винуватців знайдуть і покарають за всією суворістю закону. Ну а тепер про ситуацію на фронті. На жаль, росіяни тиснуть на Сумщині. Ситуація на прикордонні загострюється. Противник намагається розширити зону бойових дій, використовуючи малозахищені ділянки. Окупанти змогли прорватися біля села Садки, свідчать дані ресурсу Діпстейт.
Ворог окупував Кіндратівку та Олексіївку, просунувся біля Біловодів, Локні та Садків.
Ситуація дійсно критична, оскільки окупантам вдалося вийти на 20-кілометрову відстань до міста Суми у районі Хотіні. Аналітики Deep State зауважують, що з часом можна очікувати удари FPV-дронами по місту, коли підтягнуться відповідні екіпажі. Мешканцям Сум уже варто евакуюватись до більш безпечних регіонів, заявив колишній речник Генштабу Владислав Селезньов.
Хоча б дітей, людей похилого віку вивозити в безпечніші регіони країни і бути готовими до оборони міста, бо ворог виконує наказ Путіна.
Але маємо і хороші новини. Сьогодні зранку на Курському напрямку наші мінуснули російський винищувач Су-35. Також РФ окупувала Стару Миколаївку та Гнатівку на Донеччині. Крім того, просунулись біля Троїцького. Також менше 600 метрів залишилось росіянам до кордону з Дніпропетровською областю. Крім того, із сторони Курської області зникла сіра зона. Росіяни знову встановили там контроль. В той же час видання The Telegraph написало про те, що захоплення всієї Донеччини – головна мета Путіна під час літнього наступу, а Константинівка є основною початковою ціллю.
Аналітики очікують, що Росія здійснить наступальні дії, але мало хто вірить, що вона зможе захопити весь регіон.
Наші ж військові намагаються завдати втрат ворогу. ЗСУ знищили опорний пункт росіян новим українським боєприпасом вагою понад 100 кілограм. Ну і на кінець цієї теми трохи неочікуваності. Під час того, як український дрон проводив розвідку і залетів у закинуту будівлю, а там інший вид військової взаємодії. Коротше, Амур поєднав, ну, ви краще самі гляньте. Поставте лайк підтримки нашим захисникам і не забуваємо, якою високою ціною дається військовим утримувати кожен клаптик землі. Росія офіційно заявляє, що вона не крала українських дітей. Саме так і сказала Марія Захарова і додала, що ця тема взагалі не повинна бути предметом переговорів з Україною.
Жодних викрадених Росією українських дітей немає. Саме це має бути відправною точкою в обговоренні дитячої теми у російсько-українських контактах.
Це ще не все. На нещодавніх переговорах у Стамбулі глава російської делегації Володимир Мединський теж намагався применшити масштаби злочину. Мовляв, ніякої масової депортації не було, а йдеться лише про кілька десятків дітей. Тобто, за їхньою логікою виходить, що викрадати дітей можна, а головне, щоб не забагато. Перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця розповів про те, як поводились росіяни на перемовинах.
Подекуди деякі члени делегації російської підвищують голос. Ми їм нагадуємо, я, зокрема, їм нагадував, щоб вони на нас голос не підвищували. Тому що ми не працюємо і ніколи не будемо працювати на московський уряд.
А ви як думаєте, чому Кремль так активно відхрещується від цієї теми? Пишіть у коментарях. Зняти санкції з агресора? Білий дім тисне на Сенат, щоб послабити санкції проти Росії. Про це пише видання The Wall Street Journal. Мова про те, що адміністрація Трампа тисне на сенатора Ліндсі Грема, щоб він пом'якшив свій законопроект щодо санкцій проти Росії. У Білому домі побоюються, що документ зашкодить налагодження зв'язків із Москвою.
Протягом останніх тижнів Білий дім та інші посадовці адміністрації Трампа тихо зв'язувалися з офісом Грема, закликаючи його пом'якшити свій законопроєкт, зокрема, внісши до документа винятки, які дали б змогу президенту США обирати, проти кого або чого будуть введені санкції.
Крім того, законопроект про санкції має 82 співавторів в Сенаті та передбачає запровадження санкцій проти головних російських посадовців та секторів економіки. У виданні також пишуть, що Ліндсі Грем планує внести зміни до законопроекту, щоб захистити європейських союзників України, але, ймовірно, не підтримає змін, щодо яких тисне адміністрація Трампа.
В свою чергу Ліндсі Грем публічно заявив, що планує внести принаймні деякі зміни до законопроекту, зокрема додавши формулювання, яке дозволить виключити країни, що надають військову чи економічну допомогу Україні. Таке положення має на меті захистити європейських союзників України від 500% тарифів, які документ запроваджуватиме на імпортні товари з будь-якої країни, що купує російську нафту, газ, уран та інші продукти.
Утім, виступаючи в овальному кабінеті напередодні, Дональд Трамп заявив журналістам, що законопроект із санкціями не повинен розглядатися без його прямого схвалення. І знаєте, такі вчинки Трампа цілком очікувані. Це ж і підтверджує його абсолютно цинічна заява, яку він зробив після чергового російського обстрілу України.
Чи змінили удари дронів України по бомбардувальникам у Росії на аеродромах вашу думку щодо того, які у Зеленського, які у нього козирі?
Вони дали Путіну привід діяти і розбомбити їх до біса минулої ночі. Це те, що мені не сподобалося. Коли я це побачив, я сказав: ось і все, тепер буде удар.
А ви вірите, що санкції з Росії таки дійсно можуть зняти? Напишіть у коментарях.